Друзі, вітаю! Це «Голос Криму», я Владислав Селезньов. 20 жовтня, 20 у Києві, час підводити підсумки минулого тижня. Наслідки діпстрайків у виконанні українських сил оборони на теренах Російської Федерації. З якими проблемами росіяни нині стикаються? Бавовна у Криму. Чи палає ще десь? Війна. Це надовго? Чи ми маємо надію, про яку говорить Володимир Зеленський, розповідаючи про те, що шанси на припинення активних бойових дій є? Давайте про це та про дещо інше більш докладніше. В полі вікні ви бачите чудову світлину. Це Феодосійська нафтобаза. Там з 33 терміналів вщент вигоріли 22. Ще декілька, які виглядають неушкодженими, але і там з ними є проблеми. Це результат тих самих діпстрайків, які раз за разом влаштовують українські сили оборони по території цього об'єкту. Важливий об'єкт, адже він забезпечує левову частину поставок нафтопродуктів для російських окупантів, які діють на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. Але ж це ж не все. Ми маємо ще декілька чудових новин. На кшталт ось таких. В полі вікні ви бачите відео, як працюють наші сили спеціальних операцій, наші вовкулаки, які завдають ураження по енергетичній інфраструктурі на території тимчасово окупованого Криму. Так, йдеться про чудову історію ураження нафтобази в селищі Гвардійське. На підприємстві спалахнула пожежа. Зафіксовано влучання в резервуар, в якому зберігалося те саме пальне. Також завдано успішного удара по ще одному не менш важливому об'єкту – федеральна державна казенна установа, яка розташована в селі Кар'єрна Сакського району. Це комбінат «Гвардійський», Росрезерв, там ворог зберігав стратегічні запаси пального. Серед іншого, уражено склад паливно-мастильних матеріалів російських військ у Джанкої, а також радіолокаційну станцію «Небо» у Євпаторії. Отже, бойова робота українських сил оборони щодо вихолощення наступального потенціалу росіян в Криму, в Севастополі триває. Це значить, що далі буде, що далі буде. Але ж не лише цими результатами діпстрайків нам варто милуватися за минулого тижня. Російська Федерація втратила черговий свій винищувач. Винищувач СУ-30СМ. Засобами розвідки Військово-морських сил Збройних сил України здійснено радіоперехоплення повідомлення про те, що російський винищувач, який виконував бойове завдання через збій в системі, був зруйнований в повітрі. Екіпаж, два льотчика, врятувалися, катапультувалися, але, зважаючи на специфіку діяльності цих катапульт, час для відновлення тих льотчиків буде досить тривалим і не факт, що вони знову будуть включені до списків льотного составу.
Зважаючи на те, що ворог активно застосовує авіаційну компоненту, а минулого тижня позначився черговим антирекордом, коли протягом доби ворог використав понад 260 керованих авіаційних бомб, знов постає актуальне питання щодо передачі нам додаткових систем протиповітряної оборони далекого радіусу дії. Бо нищення ворожої авіації залишається пріоритетним аспектом, який дозволить нам трохи вгамувати противника. Інших варіантів немає. За таких умов, що ще важливо розуміти? Те, що нам не варто розраховувати на швидке завершення війни, думаю, що це для всіх очевидно. ІСВ, Американський інститут вивчення війни, проаналізував проєкт федерального бюджету Російської Федерації на 26 рік. В ньому передбачено, з одного боку, зменшення оборонних видатків та скорочення соціальних виплат військовим, різке підвищення фінансування пропаганди, і це насправді досить красномовно. Оборонні видатки. Частка зменшується з 41 до 38%. На національну оборону передбачено 155 мільярдів доларів проти 162 у 2025 році. Але силові структури, загалом на всі структури, відбувається зростання до 47 мільярдів доларів. Урізання соцгарантій, очевидно, що компенсації загиблим з 840 до 698 мільйонів доларів пов'язано з тим, що чимало російських чмобиків назавжди лишається гнити по українських лісопосадках та на українських ланах. Що ж стосується різкого зростання видатків на пропаганду, на фінансування держтелебачення на 26 рік передбачено грошей у півтора рази більше, ніж у 25 році, на рівні 1 мільярд 280 мільйонів доларів. Тобто Російська Федерація знов повертається до традиційних методів пропаганди і фактично буде використовувати цей важіль гібридної агресії для того, щоб впливати не лише на власне народне населення, а й використовувати цей фактор для тиску на Україну, на східноєвропейські та, в принципі, на усі цивілізовані країни світу. Слово – то є куля, а інформація – то є зброя. Але щоб у росіян було чим менше тих самих грошенят для забезпечення усіх видатків, працюють санкції. Зокрема, санкції генерала Василя Малюка. Російська Федерація буде відчувати наслідки ударів українських дронів по власних НПЗ до середини наступного року. Так вважають міжнародні аналітики. До червня 26-го року обсяг переробки нафти в Росії складе приблизно 5 мільйонів барелів на добу, а після відновлюється до фактично 5,5 мільйонів барелів на добу.
Атаки українських БПЛА призвели до скорочення обсягів переробки нафти приблизно на 500 тисяч барелів на добу, що стало найнижчим за десятиріччя показчиком. Не рахуючи квітень 2020 року, але ж тоді вирував ковід і відповідні обмеження були. Це призвело до того, що у вересні Москва збільшила експорт сирої нафти до рекордних з травня 2023 року 5,1 мільйона барелів на добу. Власними потужностями Росія не спроможна переробляти ту саму нафту, а отже продає сиру нафту, тим самим зменшуючи надходження до російського державного бюджету, левова частина якого спрямована на забезпечення, в тому числі дій російських окупантів в рамках так званої спеціальної військової операції. Скорочення доходів від експорту нафти, ймовірно, створить додатковий тиск на російський бюджет. Україна влітку суттєво посилила інтенсивність ударів по великих об'єктах російського паливно-енергетичного комплексу і, на відміну від перших років війни, атаки носять системний характер. Знову ж таки, чудова ремарка – це удари по нафтобазі Феодосії. Кілька таких атак сталося, 2/3 резервуарів зруйновано і, знову ж таки, далі буде більше. Ба більше, українські страйки абсолютно вільно просуваються на глибину російської території до 1500 кілометрів. Оренбург. Це досить далеко від України. Але тим не менш і по тамтешньому нафтопереробному заводу прилетіло. А він є ключовим елементом російської оборонної промисловості, яка дотична, зокрема, до виготовлення гелію. Тобто ворог втрачає по багатьох аспектах. Але ж чому ж так сталося? Я думаю, що варто дивитися в події лютого 2014 року. Саме тоді ворог розв'язав нічим не спровоковану гібридну агресію проти України. Ну а нині пожинає плоди тієї самої агресії. Протягом 8 місяців кампанії 2025 року, рахуємо з січня по серпень, у ході своєї участі в стратегічному наступі, а тут я маю нагадати нашу аудиторію, що де-факто російська армія перебуває в тому самому стратегічному наступі, починаючи від середини жовтня 2023 року, починаючи з боїв під Авдіївкою, одразу кілька російських загальновійськових армій втратили кожну з них особового складу вбитими, покаліченими та взятими у полон до дивізії. Уявіть собі цифри. Від 13 до 16, а подекуди до 17 тисяч особового складу було вбито та покалічено в різних російських угрупуваннях. Беззастережний рекордсмен – це 5-та загальна військова армія зі складу угрупування військ «Схід», яка нині діє на південно-донбаському напрямку. 16 тисяч 900. Саме така кількість вбитих, поранених та взятих в полон лише за 8 місяців цього року. Навіть угрупування військ Дніпро, яка розташована на півдні Херсонщини та Запорізької області, яка, здавалось би, не брала участь в активних бойових діях, зазнала чималих втрат – 8 тисяч вбитих та покалічених. А загальні втрати російського угрупування військ, що задіяне в рамках так званої спеціальної військової операції, за 8 місяців поточного року складає не менше 286 тисяч особового складу. І тут, я думаю, варто говорити в цьому контексті, в тому числі про тенденції. А тенденції, вони невблаганні. Ми можемо жити в ілюзіях, сподіватися на те, що війна зупиниться, але, як бачимо, жодний перемовник не спроможний змусити Путіна йти на реальні поступки, які йому зможуть призвести, ну, бодай до якогось затишшя на полі бою. Це питання уважно досліджували аналітики з Північно-Атлантичного альянсу, і ось до яких висновків вони прийшли. Протягом найближчих тижнів та місяців Російська Федерація продовжить повільно просуватися, незважаючи на високі втрати, зберігаючи, а може навіть збільшуючи свою схильність до ризику. Найближчими місяцями НАТО очікує відновлення більш інтенсивних бойових дій на півдні Донецької області, де де-факто російський наступ зайшов у глухий кут. Також, за оцінкою Альянсу, російська команда має намір продовжувати наступ на Покровськ з півдня та півночі. І незважаючи на дуже високі втрати, цей напрямок залишається для ворога найпріоритетнішим. Проте ймовірність прориву української оборони в осяжній перспективі мала вирогідна. Тобто система інженерних фортифікацій, раціональна побудова нашої оборони не дає ворогу жодного шансу на прорив. У вересні просування російської армії, за оцінкою НАТО, зменшилось щонайменше вдвічі у порівнянні з серпнем. 250 квадратних кілометрів протягом вересня ворог спромігся захопити. У порівнянні з 465 квадратними кілометрами, які були захоплені російськими окупантами у серпні, так, фактично вдвічі зниження темпів. Це зниження, скоріше за все, пов'язане з певною передислокацією російських військ та засобів з різних ділянок фронту. Давайте згадаємо, про що ми раніше з вами говорили. Тоді публічно стало відомо, що ворог перекидав частину своїх сил та засобів з півночі Харківської області, з території Сумщини, навіть з-під Часового Яра ворог забирав свої сили та засоби, перекидаючи їх на Покровськ та Мирноград, на Новопавлівський напрямок. Частину цих сил було спрямовано на південь Запорізької області. І, в принципі, інтенсифікація дій ворога на півдні Запорізької області в напрямку на Степногірськ, в напрямку на Орєхово, а також на Гуляйполе є вже результатом того самого накопичення ворожих сил та засобів, і, відповідно, ці накопичення призвели до інтенсифікації активних бойових дій.
Днями говорив зі своїм колегою, який виконує бойові завдання на півдні Запорізької області. Він знов мені підтвердив той факт, що активна робота української артилерії дається взнаки. Є ресурси, є можливості, працюють наші гармаші. Але так само працює ворог. Минулого тиждень позначився черговим антирекордом. Ворог використав протягом доби понад 260 керованих авіаційних бомб. І це, безумовно, дуже тривожний дзвіночок, який потребує від нас досить раціональних рішень щодо посилення систем протиповітряної та протиракетної оборони. Що ж стосується певних тенденцій, то в останні тижні російські військові домоглися просування в Куп'янську, на сході Запорізької області, на Дніпропетровщині, а також на півдні Донецької області. Успіхи на Дніпропетровщині та на сході Запоріжжя НАТО пояснює відкритою місцевістю, відсутністю достатньої кількості інженерних споруд та розтягнутостю українських сил. Фактично, українські війська лише нещодавно збудували потужні оборонні рубежі в Сумській та Чернігівській області, що фактично унеможливило просування ворожих сил і відповідну реалізацію путінського плану щодо створення так званої санітарної чи то буферної зони на території наших прикордонних регіонів Чернігівщина, Сумщина та Харківщина. А з іншого боку, ворог користується тим, що наша оборона досить розтягнута і намагається діями малих та надмалих груп, які переміщуються на пристосованому автомобільному транспорті, прориватися крізь наші оборонні та захисні споруди. Думаю, що ця опція не буде працювати довго, погодні умови змінюються, осінні зливи перетворюють наші ґрунтові дороги на суцільне болото, а отже фактор швидкості для ворога стає все менш і менш актуальним. А це значить, що ми маємо певні можливості щодо стабілізації лінії фронту, щодо знищення ворожих сил та засобів, ба більше падіння зеленки, тобто падіння листь з дерев, створює для нас можливості для спостерігання за усіма ворожими приготуваннями. Прозорість поля бою, за різними оцінками, нині сягає від 10 до 20 кілометрів, а це певні можливості щодо превентивних дій, які унеможливлюють будь-які ворожі дії та рухи. Хоча, знову ж, ворог починає активніше використовувати бронетехніку, як завжди невдало, ми ту техніку палимо, але ворог не полишає надій, використовуючи різні компоненти, різні варіанти задіяння власних сил та засобів, досягти результатів на полі бою. За оцінкою Альянсу, тактика дій ворога, коли він використовує на початку штурма за допомогою мотоциклетної та пристосованої автомобільної техніки, за якою вже рушає бронетехніка, пов'язана з виснаженням у Росії запасів радянських танків.
У вересні, як вважають у НАТО, зросли середньодобові втрати російської армії. В середньому щодня Росія втрачала до 950 осіб на противагу 931 російському вбитому та покаліченому російському військовослужбовцю, як то було у серпні. Щоденні втрати Росії в Україні у перші 9 місяців цього року, за оцінкою Альянсу, становили 1200 військових. З початку війни російські втрати становили понад 1 мільйон 100 тисяч, з яких щонайменше 250 тисяч було вбито. Отже, які висновки ми маємо зробити? Таким чином, з одного боку, 84 регіони Російської Федерації відчувають брак пального. 70% водіїв відчули нестачу бензинів, нестачу дизельного пального, стикаються з низькою якістю того самого пального. А з іншого боку, у росіян є гроші, є ресурси щодо проведення тієї самої повномасштабної військової агресії. І від об'єднання наших зусиль, від наших ресурсних можливостей залежить результат на полі бою. Щодо політичних та дипломатичних оцінок тих процесів, які вирують навколо російсько-української війни, я думаю, що ми зможемо це дізнатися від мого колеги Олександра Левченка. Що стосується військових експертів, ми маємо розуміти, що ресурси залишаються ключовим фактором, який впливає на перебіг подій. На фронті непросто. Надзвичайно складна ситуація в районі Куп'янська, надзвичайно складна ситуація в районі Покровська та Мирноградська, а також на Добропільському напрямках. Але це наш шлях. Складний, дуже затратний. Але це наш шлях до такої мріяної перемоги. Для того, щоб ми відновили територіальну цілісність та зберегли нашу незалежність. Іншого шляху немає. Єднаємося. Слава Україні!